Зеленський має намір десь до вівторка зробити велике кадрове потрясіння. Буданов навіть перетягнув частину потенційних звинувачень на адресу Зеленського на себе. Перед візитом Зеленського до США ходила інформація про те, що двох заступників Буданова було звільнено, усунуто з посади. Буданов може піти, ну, балотуватися в президенти. Умеров дуже нездалий міністр. Цей візит в США був з абсолютно дурацьким планом перемоги. Зрозуміло, що Трамп, ну, внутрішньо ненавидить Зеленського. У військових з'явилося дуже багато претензій до Зеленського і до його оточення. З'являється ненависть до частини генералітету, ненависть до політичного керівництва. І з цим Зеленський нічого не зможе зробити. Вітаю, друзі! Після візиту Зеленського до США загострилися дискусії і чутки про те, що Зеленський має намір десь до вівторка зробити велике кадрове потрясіння. Причому називають активно Умерова і Буданова. Дивна історія, тому що Буданов плоть від плоті команди Зеленського і, по суті, своїм кадровим зростанням і своєю поведінкою навряд чи він міг би розглядатися як фігура, яка може щось нашкодить Зеленському. Мені здається, що Буданов навіть перетягнув частину потенційних звинувачень на адресу Зеленського на себе. Його активна медійна присутність після визволення Гостомеля і Київщини. Потім протягом року він потроху зливав цю героїчну боротьбу, в якому дуже був активно задіяний ГУР. Хочу сказати, що я був свідком деяких їхніх дій, і це була дуже професійна робота. Але Гостомельський напрямок особливий був. І мені здається, що коли зараз виникає тема про відставку Буданова, то, ви знаєте, по суті, то в своїх інтерв'ю різним міжнародним виданням, зокрема New York Times і іншим, Буданов поінформував, що вище політичне керівництво України прекрасно знало про напад. В той час Банкова мовчала з цього приводу. По суті, Буданов поінформував, що очікували висадки десанту на Гостомель 22 лютого. Ну, висадка трапилась 24-го, але 22-го встигли відігнати кілька літаків, зокрема Руслани із Гостомеля.
Мова тепер про інше. Перед візитом Зеленського до США ходила інформація про те, що двох заступників Буданова було звільнено, усунуто з посади. Ну, як правило, такі речі не дуже публікуються, де тому вказувати на посилання можна лише говорити, що в медійних середовищах ця інформація обігрувалася всіляко. І мені тоді видавалося, що Зеленський підготував певну торгівельну позицію з вищим керівництвом США, адже відомо, що контакти Буданова і керівництва РУМО, розвідки Пентагону, вони дуже плідні і там існує довіра. Свого часу навіть виникла одна версія про те, що американські розвідки і Мі-6 погодили Буданова як потенційного наступника Зеленського і готують його на вибори. Ну, це, звичайно, дурниця, тому що якби якась така гра була, то Буданов не та людина, яка б не сказала про це Зеленському. Тобто він дуже залежний від Зеленського, і він все, що робить, він робить лише, скажімо, зміцнюючи свої позиції через зміцнення позицій Зеленського. Іншого механізму в нього немає. Ну, єдине, що ці позиції зміцнюються так собі, тому що, попри те, що у ГУР дуже багато здобутків, і це, ну, просто неймовірні якісь операції, які відбуваються. Попри те, з ГУР пов'язані якісь такі персонажі, які викликали в суспільство просто дикий регіт. Ну, наприклад, такий депутат від «Слуги» Шевченко, який пов'язаний був дуже щільно із запорізькою тусовочкою. Частина цієї тусовочки дуже прислужилася Російській Федерації, хочу сказати, і свого часу <clears throat> Богуслаєв, так би мовити, служив Росії дуже справно. І навіть після обрання Зеленського саме запоріжці приклались до того, щоб, ну, оці політична тусовка запорізька приклалась до того, що Богуслаєву дозволили поставляти двигуни для гелікоптерів в Росію. У 2020 році Богуслаєв вже почав поставляти в Росію, тобто, ну, для вбивства українців, як кажуть. Ну, от я згадав Шевченка, ще один такий персонаж Євген Червоненко, який, за легендами, ледь не з золотим пістолетом бігав на деяких західних митницях в уніформі військовій. Чомусь вважалося, що він служить у ГУР. Ніяких спростувань з цього приводу не було. Очевидно, що він запевняв, що сам, що він там служить. Ну і Андрій Юсов був певний час спікером ГУР. Зараз він дещо випав із медіапростору, тобто він не такий активний. І очевидно, що всі зрозуміли, що це трошки, ну, такий занадто полегшений варіант інформування. Завжди, коли виникають обставини, завжди з шуфляди витягують генерала Вадима Скібіцького. Вадим Скібіцький – це людина, яка пов'язана з ГУР досить давно. І враження таке, що мінялися, ну, і Кондратюк свого часу, і Бурба. Але оці всі перестановки не стосувалися Скібіцького, бо Скібіцький – це, по-моєму, єдиний такий тривалий професіонал із публічних, на якого зав'язана певна така ще й медійна присутність. Запам'яталося його досить потужне інтерв'ю виданню «Економіст» 3 травня, де, по суті, була розкладена по поличках ситуація довкола Часового Яру, ну і там значно більше. Тобто Скібіцький професіонал такий з величезним досвідом, і зараз серед можливих версій про те, хто може очолити замість Буданова, ну, бо усунення Буданова може розглядатися тільки в кількох контекстах. Або призначення його замість Сирського, або ну, якась більш серйозна робота, можливо, начальником Генштабу. Тому говорити про те, що Буданов піде в політику, я сам припускався такої версії, що Буданова можуть випустити в публічний простір на певний час, щоб він був таким залужнозамінником. <laughs> Тобто, щоб він створював фантом політсили військових і ставав таким обличчям політики військових, військовиків, які все одно по війні підуть масово в політику. Це, ну, до ворожки не ходи, те, що називається. До речі, щодо Вадима Скібіцького і його такого механічного перетворення в керівника ГУР, то я б не сказав, бо був час, коли свого часу, ну, коли персона, наприклад, полковника Машовця, вона була в обігу як потенційного керівника Головного управління розвідки. Він за освітою так само закінчував, ну, це Київське загальновійськове училище, яке потім стало Інститутом сухопутних військ, і Ну, хочу нагадати, що в Радянському Союзі Київське загальновійськове, ну, загальнокомандне військове училище сухопутних військ вважалося найкращою базою підготовки військової розвідки, саме військової, такої польової розвідки. І, по-моєму, Машовець має якраз таку спеціальність профільну і має добрий, так би мовити, баланс вислуги. Ходять чутки, що він служив навіть в підрозділі бойових плавців на початку своєї кар'єри. Зараз полковник Машовець дуже авторитетний військовий експерт і заступник голови Офісу президента Андрія Єрмака. От, власне, оці ігрища з попереднього життя про те, що Буданов може піти, ну, балотуватися в президенти, по-моєму, стали своєрідним інструментом для Єрмака, для того, щоб все-таки якось спробувати посунути Буданова на другий план. Бо, ну, все-таки для Зеленського Буданов особа, яка може входити спокійно в офіс і контактувати з певних проблем тет-а-тет. Мені здається, що Єрмаку це виносить мізки, так би мовити. І як варіант, коли виникла ця тема посунути і Умерова, і Буданова одночасно, бо Умеров дуже нездалий міністр. Свого часу Тарас Вячеславович Чорновіл наполягав, що з Умерова не буде ніякого міністра. Ну, я просив, наприклад, в дискусіях з ним хоча б 100 днів для Умерова, щоб він показав якусь самостійність. Виявилося, що ніякої самостійності нема, скандалів лише більше є, розв'язок цих скандалів ніяких немає. Єдине, що навіть деякі ну, загально суспільні улюбленці чи улюблениці, які коментували з антикорупційних таких ракурсів діяльність і Умерова, і цілого міністерства, по-моєму, тихенько поглинуті умеровським оточенням і прикуплені тихенько. Це дуже прикрий момент, тому коли говориться зараз про можливість усунення Буданова і Умерова, а ради чого? І отут виникає дуже цікавий момент. Дійсно, коли це вкидалося на початках візиту до США, то, очевидно, створювалася торгівельна позиція, що ви нам не тикаєте корупцію, а ми от підготувалися важливих людей викинути, для вас важливих людей викинути з посади типу Буданова. Але ж ми ж Буданова залишимо, ви ж дивіться, а ви нас не тюкайте за корупцію, і ми якось так проіснуємо.
Взагалі, в мене склалося відчуття, що цей візит в США був з абсолютно дурацьким планом перемоги, був насправді прощупуванням настроїв істеблішменту американського на предмет майбутнього самого Зеленського і Єрмака після 5 листопада, після виборів в США. Терпіти оцю всю лабуду, яку розгорнув Зеленський з Єрмаком в Україні, здачу національних інтересів, корупцію, американцям якось не з руки. Але під час виборів такі речі не виймаються на поверхню, розумієте? Таке тихенько задувається під килим і чекає завершення виборчої кампанії. По-моєму, навіть Зеленський в цьому плані він створив певний запас міцності для самого себе, бо зустріч із Трампом, вона на певний момент зняла можливі нападки на Зеленського з боку Трампа. Зрозуміло, що Трамп, ну, внутрішньо ненавидить Зеленського. І те, що як він знущався, виймаючи на люди листування, це, ну, прохання Зеленського про зустріч, це ж було публічне приниження. Але Зеленський так досить мудро зажував це приниження, бо принаймні до кінця виборчих перегонів і Трамп тепер не буде висмикувати тему України, тему корупції Зеленського і тому подібне. І це певна, так би мовити, постановка на паузу. А для того, щоб партнери, ну, не чіпали Зеленського до кінця виборів, принаймні до кінця виборів, щоб тема української корупції, вона не висмикувалася окремо, а щоб експлуатувалась переважно тема героїзму українських воїнів. І, по-моєму, цей, ну, транш, оголошений Джозефом Байденом майже в 8 мільярдів доларів, це якраз зобов'язання, ну, інтерес демократів не витягувати будь-якої корупції в українській державі до кінця виборів. Тобто тема української корупції навряд чи буде експлуатуватись, і після зустрічі Трампа з Зеленським навіть Трампом не буде експлуатуватись. Це Зеленському вигідно, це створює якусь паузу. А нагадую, що ця вся кадрова перестановка, яка була вже здійснена в Кабміні, вона насправді не зміцнила владу, а хаотизувала. Тобто вона дала паузу для самого Зеленського, по суті, поки нові міністри війдуть в розуміння процесів у своїх відомствах, їм треба дати як мінімум до 100 днів, щоб вони, ну, не клювати їх 100 днів. Зеленського це цілком влаштовує. Він може після американських виборів все це перетрясти знову. Всю цю кадрову чехарду затіяти по новому колу. Але головне, що Посади голови розвідки і міністра оборони, вони все одно є торговою позицією. Тобто, якщо є загроза самому Зеленському, то краще віддати на з'їдання суспільству якихось своїх підлеглих, бо Буданов точно не має політичного потенціалу. Тобто під нього партія не збереться, під нього партію може тільки Банкова створити. А особливо зараз, коли у військових з'явилося дуже багато претензій до Зеленського і до його оточення. Дуже багато претензій, до речі, в середньої ланки і нижчої офіцерської ланки є дуже багато претензій до генералітету, до Сирського, до Міноборони, до постачання боєприпасів. Тобто, в сумі це все якось так накопичує цілий пакет відстрочених рішень, і військових це просто вибішує. Тобто з'являється ненависть до частини генералітету, ненависть до політичного керівництва. І з цим Зеленський нічого не зможе зробити. Якщо він думає про переобрання, то для нього переобрання можливе тільки в випадку фальшування виборів. Не може він переобратися апріорі, це неможливо. І не нагадуйте мені історію з Кучмою, який виграв другий термін. Перемога Кучми базувалася на консолідації олігархату, консолідації адміністративної вертикалі. Хочу нагадати, що тоді голови райадміністрації були феодалами, які могли на коліні понаписувати потрібні банкові результати. Зараз цього нема. Зараз адміністратори Зеленського не в стані сфальшувати вибори. А хто йому тоді сфальшує? Міністерство цифрової трансформації. Тоді треба міняти закони. Але хто піде грати за правилами Зеленського, коли він всім набрид? Дякую. Напишіть, що ви з цього приводу думаєте в коментарях під цим відео. Переможемо.